Доброго дня. Дивіться, який гарний спосіб робити пізні відводки. Будемо робити їх, ну, вже зробили, шестирамковий вулик. Значить, цей шестирамковий вулик, він не з двадцять п'ятки, а ось дивіться, бачите, стінка тридцять п'ять, і ще є фальц. Навіть якщо потрібно буде поставити полукорпус чи корпус двісті тридцять чи триста, можна буде поставити на фальц. І так як стінка така товстенька, то можливість зимування навіть і е, на волі. Але ми зимуємо, заносимо їх в зимовник. Вони легкі і дуже гарно е, зимують. Значить, відводок робився на двох рамках печатного розплода і е, дві рамочки е, ще струсювались бджоли. Е, пройшло вже шість днів, підсадили ми сюди маточку, зараз ми її пошукаємо. Розплід практично вийшов. Бджоли ведуть себе тихенько. Будемо шукати матку. Поки не видно. Постав на паузу. І ось маточку ми знайшли. Ходить вона ось по сотові. Будемо надіятися, що вони її прийняли, начебто її не чіпають. Але побачимо наступного дня, завтра, як вони будуть з нею поводитися.